Павло Овдієнко 17-й, Владислав Таран 10-й, Тимур Циганок 15-й, Антон Чвірук 25-й. Номер – це саме гравці Легіону. Тріумф з м'ячем. Бачимо, що з минулого сезону футболісти саме Тріумф десь підсилились. LEGION і Імперіал, так. Імперіал так само відіграло сьогодні не в якості, ну, не в найкращих кондиціях підійшли до цього поєдинку футболісти Імперіал. Останні 20 секунд у нас залишається до кінця першого тайму. Ой, а тут фол. Буга віддавав дотик на Кошака, і той не дійшла до нього передача. А тут Таран. Таран технічно. Проти нього Кошак обігрався зараз. Обіграв, точніше, свого опонента. І Андрієв в дальній дистанції пробиває. Непогано. Таран, ох, що вирішив пробити. Андрієв. Підключив Гудзенко. Андрієв, Андрієв, Андрієв не забиває. Стійка! Простріл, продовжується атака, і тепер Гудзенко не забиває. Ну, для свого віку не знаю, не знаю. Десь молоді хлопці, поки після цього моменту Кросян! Тепер вже Кросян не забиває. Так, Тріумф просто зараз тисне. Тріумф близький до того, щоб забити. Ой-ой-ой-ой-ой! Забиває все ж таки Тріумф! А якими силами? Хто забив? Там автогол чи ні?
Удар! Ось, будь ласка, мотивація! Ха-ха. Мотивація. Гергаль почув. Почув все ж таки мотивацію Ігор Гергаль і відзначається на 36-й хвилині. Ігор. Удар! Як же зараз? Який же зараз неймовірний сейв! У, Денис Лещенко. 2 хвилини у нас залишається до кінця. Забиває все ж таки хто? Дев'ятий номер. Давайте так. Все ж таки Накол забив, так? От, все, друзі, у нас закінчиться цей поєдинок з рахунком 1-2. Тріумф перемагає, тріумфує над Легіоном. Ну і зараз давайте очікуємо на коментарі від команд. 2-1, 1-2 точніше. У нас в коментарях просто вас підтримували. Володимир Накол підтримував так само, його щаслива форма. Завдяки йому і забили. Як вам матч? Сьогодні такий перший поєдинок доволі цікавий був.
Не Володимир, а Владислав Накол.
Владислав, перепрошую.
Да. Він на травмі зараз відновлюється, поскоріше йому відновлення, не вистачає його в команді, це по-перше. По-друге, та нормальний матч. Важливо було почати з перемоги, тому що прошлий сезон для нас тільки одна перемога і нічия та все поразки. Це не дуже радує, не дуже мотивує, тому важливо було виграти, тим паче суперник такий, що під силу нам було, і у нас підсилення в команді є. Тому налаштовувались на перемогу, така бойова перемога вийшла.
В принципі, непогано, добре починати з перемоги.
Пару гравців ви підписали трансферне вікно. Чого очікуєте від цього сезону? Десь ви будете темною конячкою або, можливо, медалі?
Ну, звісно, на медалі розраховуємо. Ну, по-перше, в нас да, склад і заміни збільшились, і посилення є. По-друге, деякі команди нам знайомі, які в нашій групі, ми знаємо, що з ними можна грати, відбирати очки. Тому, звісно, налаштовуємося на медалі, а там побачимо.
Все, дякую вам.